Добрий день! Тема нашого уроку At the farm. Ви дізнаєтесь нові слова, які називають тварин, комах, а також дізнаєтесь, як сказати, що ви любите якихось тваринок, продукти, а також відповісти, чи подобається вам щось або хтось, або не подобається. Подивіться на нові слова та повторюйте за мною. Sheep. Sheep. Вівця. Cow. Cow. Корова. Goat. Goat. Коза. Duck. Duck. Качка. Spider. Spider. Павук. Lizard. Lizard. Ящерка. Frog. Жаба. Frog. Fly. Муха. Fly. Так само, як дієслово літати. Sheep, cow, goat, duck, spider, lizard, frog, fly. Подивіться на наступні питання. Ви з ними вже зустрічались раніше. Ми їх використовуємо для того, щоб спитати, де знаходиться що-небудь. Зверніть увагу на те, що is використовується з предметами в однині, а з предметами в множині. Питальне слово where. Where. Де? Where is the dog? Або where's the dog? Де собака? It's in the kitchen або it is in the kitchen. Собака на кухні. Він на кухні. Where's the cat? Або where is the cat? Де кіт? It's in the hall. It is in the hall. Він в коридорі. Where's the spider? Where is the spider? Де павук? It's on the table. It is on the table.
Він на столі. Це ми розглянули приклади предметів в однині. The dog, the cat, the spider. В однині. Тепер переходимо до множини. Одразу зверніть увагу, що іменник sheep означає і вівця, і вівці, тобто у множині форма не змінюється. Так само, як у нас вже зустрічалося зі словом fish. Fish в однині та в множині. Sheep так само в однині і множині. Where are the sheep? Де вівці? They are here. Вони тут. Where are the ducks? Де качки? They are in the living room. Вони у вітальні. Where are the mice? Пригадуєте, що mice – це множина від слова mouse – миша. Mice – миші. Where are the mice? Де миші? They are under the chair. Вони під стільцем. Are the sheep, are the ducks, are the mice. Все в множині. І дієслово, і іменник. Зараз погляньте на картинки та відповідайте на мої питання. Зверніть увагу на кількість тваринок та в залежності від цього використовуйте форми дієслова is або are. Ось приклад. Where is the spider? Look at the picture. Where is the spider? Де павук? It's in the living room. Він у вітальні. It's in the living room. Далі. Наступне питання. Where are the frogs? Де жаби? Where are the frogs? Look at the picture. Подивіться на картинку. Вони у ванній кімнаті. They are in the bathroom. Вони у ванній кімнаті. They are in the bathroom. Frogs у множині. They are. Вони знаходяться. Spider в однині. It is. Він знаходиться. Наступне. Where are the ducks? Де качки? Ось вони. They are, тому що їх тут три. In the living room. They are in the living room. Вони у вітальні. Наступне. Where is the goat? Goat в однині, тому використовуємо is. Where is the goat? Він у холі.
Починаємо з it is. It is in the hall. Наступне питання. Where are the cows? Де корови? Cows у множині, тому ми використовуємо are. Where are the cows? Вони в кухні. They are in the kitchen. They are in the kitchen. Вони в кухні. І останнє питання. Where are the sheep? Де вівці? The sheep. Форма і для однини, і для множини. На те, що тут множина, вказує дієслово are. Where are the sheep? Вони у спальні. They are in the bedroom. They are in the bedroom. Вони, оскільки вівці у множині, they are використовуємо, потім називаємо кімнату. Так, а тепер подивіться на ці речення. I love. I love. Це означає "я люблю". Любити можна все, що завгодно. Наприклад, I love dogs. Я люблю собак. Для того, щоб дати згоду, ви можете сказати So do I. Я також. Це означає "я також". So do I. Якщо вам вони не подобаються, скажіть I don't. I don't. А мені не подобаються, або а я не люблю. I love dogs. So do I. Я також. I love dogs. I don't. А я не люблю. Подивіться на відповіді. Ви бачите тут допоміжне дієслово do і тут. Бачите? Разом з часткою заперечною not. Ми його вже розглядали у реченнях, таких як I like apples, I don't like apples. Воно нам вже зустрічалося. Це допоміжне дієслово. Ми його використовуємо в даному випадку і у відповідях. I love mice, наприклад. Мені подобаються миші. I don't, а мені не подобаються. Далі. I love cats. Мені подобаються коти, або я люблю котів. So do I. Мені так само подобаються, або я також їх люблю.
I love spiders. Мені подобаються павуки, або я люблю павуків. I don't. А мені ні, мені вони не подобаються. Я їх не люблю. Сьогодні у нас знову діграф. Що таке діграф? Пригадайте. Це таке буквосполучення з двох літер, яке дає один звук. Подивіться на транскрипцію, тобто запис звучання слова. Ви ж знаєте вже, що кожний звук має бути окремо записаний в транскрипції. Ці дві літери S, H дають один звук Ш. Ось так він виглядає у транскрипції, у словнику. У таких дужках квадратних буде записана транскрипція. Це звук Ш. Подивіться тепер на прописні літери та запишіть їх кілька разів в своєму зошиті. Ось тут я намагалася зобразити те, як це пишеться. Таке буквосполучення ми зустрічаємо в таких словах. Sheep – вівця. Ship – корабель. Short – короткий. Shoes – взуття. На сьогодні у нас все. До зустрічі на наступних уроках. До побачення!